Мозолевського "Балада про рідну пісню". То не лебеді кричали, не сполохані зигзиці, то ловили яничари українок білолицих. Степовими кураями налетіли, ніби круки, рвали тіло нагаями, ще й ламали білі руки, потішались до світанку, все спалили до билинки. Йшли при конях полонянки, цибеніла кров на литки. А коли дорога пізня відняла останні сили, забриніла раптом пісня, та й знялася в небо синє. Ой ти, котку, воркотку, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, не буди дитяти, дитя хоче спати. Московиті яничари, чи ж не так співали мами? Яничари йшли й мовчали, тільки плямкали губами. Ніби вчувши голос мамин, пригорталися до циці. Першим кинувся отаман, заволав без тями: «Цитьте!» Та мелодія широка залила ревіння кляте. Забивали кляпом рота, вирівалася з-під кляпа, зацвітала буйним цвітом, билась в горі о причали. То чиї, скажіть ви, діти, московиті яничари? Чи не кобзи й цимбали вам озвуться над світами? Пісню шаблями рубали, плюндрували копитами. Вже й од бранок тільки шмаття. А вона все лине й лине, ніби кара і прокляття. Біла туга України.
Не туман вставав із зілля, не сичі вночі кричали. Серед степу з божевілля землю гризли яничари.